Дякую, Володимиру Івановичу. А до слова запрошується завідувач кафедри інформаційних систем та методів обчислень, професор, доктор наук, академік Академії наук Вищої школи Власюк Анатолій Павлович. І я хочу сказати, що під керівництвом Власюка Анатолія Павловича в цьому році захищено дві докторські дисертації, три кандидатські дисертації. Прошу до слова, Анатолій Павлович.
Доброго дня, шановні друзі. <clears throat> Ну, як відомо, ми представляємо Міжнародний економіко-гуманітарний університет імені академіка Степана Дем'янчука. Цьому університету вже більше двадцяти років. Він є, народжувався разом з нашою незалежною Україною. Фундатором його був відомий академік Степан Якимович Дем'янчук, який заклав потужні підвалини в наш університет, а продовжує справу ректор нині Анатолій Степанович Дем'янчук, який згуртував потужний колектив для підготовки високоякісних фахівців. І так, університет за роки свого існування випустив уже більше двадцяти п'яти тисяч високоякісних фахівців. Всі вони трудяться на, в різних галузях народного господарства України і поза її межами. Багато з них досягли великих вершин, є депутати Верховної Ради і, і інші високопоставлені люди. Багато є чемпіони спорту і так далі, із інших галузей. Університет акредитований на четвертий рівень, це високий ступень акредитації. Дев'ять факультетів в університеті. Володимир Іванович, мій колега, вже трошки розказав вам про ці факультети. двадцять п'ять напрямків підготовки, ну, приблизно так само двадцять п'ять спеціальностей, які теж акредитовані за рівнем, в основному бакалавр, спеціаліст і магістр. Магістр – це найвищий рівень акредитації. Всі студенти отримують диплом, хоч вуз і приватний, але всі студенти отримують диплом державного зразка. Оце головне. І перш ніж іти в який-небудь вуз і так далі, ви повинні дивитися, Чи є акредитація? Чи висять відповідні документи, які засвідчують акредитацію спеціальностей? Якщо цього немає, то е, дуже обережно треба відноситися. І так, дипломи державного зразка. Вони дозволяють працювати на рівні з іншими е, фахівцями, які закінчують і державні вузи і так далі. <clears throat> Крім того, в нас є, як говорив Володимир Іванович, факультет європейської освіти, де студенти, студенти отримують європейський диплом європейських вузів. Це велика справа, це велика справа, яку на, на теренах нашої області має наш університет. З багатьма вузами зарубіжними він контактує, і наші студенти навчаються, наприклад, в Угорщині, у Польщі, в Іспанії і в інших країнах. Це дає змогу інтегруватися в європейський простір. <clears throat> Складені відповідні програми, висококваліфікований кадровий потенціал працює в університеті, досить потужний, я повинен сказати. Я довгий час працював, приблизно двадцять шість років в Національному університеті водного господарства, очолював кафедру там прикладної математики, яку створив, і був деканом п'ятнадцять років факультету прикладної математики комп'ютерно інтегрованих систем. Я маю можливість порівнювати два вузи, хоч я в цьому вузі теж починав працювати досить давно, і можу сказати, що тут достатньо високий рівень. Всі трудяться, досить потужно трудяться, особливо зараз. Ну, <clears throat> зокрема, на факультеті кібернетики, де я маю честь очолювати кафедру інформаційних систем і обчислювальних методів, у нас є дві спеціальності на даний час. Це інформатика, яка акредитована за освітнім кваліфікаційним рівнем, бакалавр, спеціаліст і магістр. Магістр інформатики, мабуть, на теренах нашого краю і немає більш ніде. І нова спеціальність, яка відкрита буквально рік тому. Ось ми відкрили нову спеціальність, це програмна інженерія. Програмна інженерія досить така е, висококотована і в світі, і в Україні спеціальність, і гостродефіцитна. Ну, я можу з впевненістю сказати, що в нашому регіоні, крім МЕГУ, її немає ніде. Є тільки в коледжах. Є тільки в коледжах. Ось, значить, це розробка в аграрному коледжі і регі-коледжі, це називається розробка програмного забезпечення. В нас програмна інженерія. І за цією спеціальністю велике майбутнє. Крім того, нас, ми готуємо зараз ще нову спеціальність, відкриваємо. Це е, Педагогічна освіта, комп'ютерні технології. Значить, сама про себе дещо говорить. Можна працювати вчителем, значить, в навчальному закладі, ну, наприклад, в школах різного рівня. <clears throat> Ну, коротенько за ці спеціальності. Ви, ви всі економічного профілю. Ми з сторони кібернетики. Як говорив Петро Степанович, бачите, є економічна кібернетика, це від економістів до кібернетики. І є, е, значить, соціальна інформатика, це навпаки від кібернетики до економістів. Такий перехльост. Е, а що це так? Значить, бачите, е, сталося так, що е, найбільше Нобелівських премій отримали економісти, які застосували математику до своїх, до своєї галузі. Е, значить, ну, зокрема, е, наші такі відомі вчені були Леонтьєв, от отримав Нобелівську премію. Він якраз застосував, значить, е, математичні теорії до, е, значить, е, е, ну, е, задач, ну, типу оптимального розкрою матеріалів і так далі. І за це отримав Нобелівську премію. Ось. І зараз в світі найбільше нобелівських лауреатів спостерігається якраз іменно з галузі економіки, які застосували математику, значить, комп'ютерні технології і так далі. Тобто, бачите, цей сплав найбільш хороший. Значить, я спостерігав, будучи в різних вузах працюючи, що студенти зараз, ну, допустимо, якщо він отримав фах економіста, бухгалтера і так далі, він ще старається отримати потужні знання, другу спеціальність, заочно чи, значить, чи післядипломну освіту, якраз комп'ютерну. І навпаки, ось я пам'ятаю, в мене був такий студент Хома, ось він закінчив прикладну математику, пішов працювати в банк і отримує економічну освіту. Тобто і так, і так можна. Значить, чому це так? Тому що якраз використання зараз, застосування, значить, інформаційних технологій, комп'ютерної техніки, математичного моделювання, комп'ютерного моделювання, значить, дозволяє людині, значить, бути висококваліфікованим фахівцем і дозволяє заробляти гроші. Значить, вам не треба буде бігати по базарах, як говорилося вже, значить, є, бачите як, електронна комерція, ну, чули таке, веб-мани, да? Ось, значить, це реально, це реально, значить, е, висококваліфіковані е, Фахівці, працюючи за комп'ютером вдома, по фрілансу, заробляють великі гроші. Заробляють великі гроші, не виходячи навіть з дому. Тобто ви будете затребувані. Спеціальності наші, які в нашому вузі, значить, це висококотовані спеціальності. Ви можете продовжувати своє навчання як по ступеневій освіті, тобто йти на відповідні спеціальності економічного профілю, а також отримати другі спеціальності. Значить, і це дасть вам змогу, значить, комфортно почуватися в сучасному світі. Е, ну, а щоб не говорити багато, значить, е, я вас запрошую, запрошую в наш університет. Оплата невелика в нашому університеті, це приблизно на рівні шість тисяч гривень. Це найнижча оплата в усіх вузах е, нашого регіону. Е, Будуть дні відкритих дверей, значить, тут не так далеко, ви можете зайти, пройтися, у нас є потужна матеріальна база, чотири корпуси своїх власних, плавбасейн свій є. Ось. Значить, студенти іногородні забезпечуються гуртожитком всі. Тобто є всі необхідні умови для навчання. Професорсько-викладацький колектив досить толерантний і, скажімо так, дуже шанобливо ставиться до студентів. Ось. Слід сказати, що і студенти наші теж достатньо добре виховані. Достатньо добре виховані. Я вас запрошую, хочу, щоб ви влилися в нашу студентську сім'ю. Приходьте до нас. Дякую за увагу.